Привіт, друзі! MisioKids вітає вас! Усім любителям пальчикових ігор сьогодні дуже пощастило, адже саме зараз ми будемо гратися нашими пальчиками. І перша пальчикова гра називається «Їжачок заблукав». Готові? Дощик крапав, накрапав. Їжак в лісі заблукав. Походив туди, сюди, набрав чоботи води. Воду виливає, а дощ не вщухає. Наступна пальчикова гра про найдорожчу людину в світі. Мама рано вранці встала. Мама зранку вже попрала. Навіть кашу зготувала. І про діток всіх подбала. Пальчикова гра «Комарик». Летить муха біля вуха. Летять оси біля носа. А комарик сів на лоб. Ми його рукою хлоп. Чути, в кулаку пищить. Відпустимо, нехай летить. Пальчикова гра «Павучок». Приготувалися? Чок, чок, чок. Дуже спритний павучок. Павутину швидко сплів, павучиху запросив. Ти ходи мерщій до хати, будем разом чаювати. Пальчикова гра «Бутерброд». Крокодил та бегемот їли разом бутерброд з хлібчиком, намазкою, з сиром та ковбаскою. Так з обох сторін кусали, що лоби порозбивали.
Старанний павучок. Рано вранці павучок прав старанно рушничок, тер його, викручував, тричі полоскав із піни пахучої бульки випускав. Сподіваюся, вам було весело та цікаво. Не забудьте підписатися на наш канал та поставити вподобайку. Зустрінемось! Бувайте!